Операція на Курщині готувалася дуже ретельно і надзвичайно секретно. Про плани наступу знало взагалі обмежене коло військових. До прикладу, офіцерський склад дізнався за 3 дні до початку операції. Тому розподілення задач було максимально чітким для кожного розрахунку гармат мого підрозділу, тому що це було дуже в стислі такі кожному поставити завдання і зрозуміти, хто чим має займатися на початку цієї операції. Почалося все з того, що підрозділи, які були залучені в операції, підтягнули техніку та особовий склад, розосереджувалися, маскуючи в лісосмугах. Ну, максимально намагалися засекретити ці події, які тоді розпочиналися. Ось наш артилерійський підрозділ в складі трьох розрахунків зайняли максимально вигідні позиції для того, щоб здійснити артпідготовку та розчистити шлях побратимам. І вже потім, коли, мовно кажучи, настав час Х, ми зробили максимально ефективну свою справу, надавши потужний такий заряджений старт нашим військам. Відпрацьовували планові цілі, надані розвідкою. Ми дуже щільно взаємодіяли з підрозділами розвідки, безпілотних літальних апаратів.